Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров підкреслив, що Росію не влаштує перемир'я у війні з Україною, бо воно надасть можливість Україні підготуватися до спроби нанести стратегічну поразку Росії згідно із вказівками своїх західних союзників. Лавров сказав, що Росію влаштують тільки юридично зобов'язуючі домовленості і сталий мир, і нагадав, що в Москві ніколи не вважали, що перемога Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах автоматично означає початок перемовин як по російсько-українській війні, так і по питаннях глобальної безпеки. Заява російського міністра закордонних справ насправді демонструє побоювання Кремля щодо подальшого розвитку подій у війні з Україною.